Соломієчка, а давай подивимося, що Соломійки Миколайчик приніс. Іди сюди, іди подивимося, іди. Що там? Ой, а що там є? І сюди зірочку вставляєш так. І зірочка має пройти. Оп, дивись, Соломія, дивись. Вітаю, любі українці! Сьогодні буде незвичайне відео. Сьогодні відео про передноворічне прибирання, а також про організацію простору. Соломійка мій щотижневник трошки погризла, але то не страшно. Отже, на початку тижня, в понеділок, я завжди розплановую свій тиждень, пишу свої справи, які мені треба зробити по дому, тому що без цього щоденника мені було б дуже важко все втримати в голові. Він мені дуже допомагає. Інколи я не встигаю все зробити, але хоча б розумію, що вже зроблено. Сьогоднішні справи я присвячую саме дитячим речам та дитячим іграшкам. Там треба навести лад. Де мені взяти нерви додаткові? Смітник тут влаштувала. Отже, з цим безладом треба щось робити. По-перше, іграшок дуже багато і вона не всім грається. А зараз прийшли новорічні свята, і від дідусів, бабусів ми ще будемо чекати нові іграшки, тому я хочу все це посортувати, половину прибрати, щоб вона за тим скучила, а потім згодом, коли вона забуде про них, дістати, поміняти на ті, якими вона буде зараз гратися. Тому я починаю розгрібати цей завал іграшок. Залишаю тільки ті, якими вона найчастіше зараз грається. А це переважно дрібні іграшки. В стодолі я знайшла ось такий плетений кошик. Він мені чомусь так приглянувся, і я вирішила його використати саме для м'яких і крупних іграшок.
Інші іграшки, які великі, я починаю збирати в якийсь пакунок і приберу кудись у шафу подалі, щоб вона про них забула. А для дрібних іграшок я хочу зробити кошик. Знайшла таку коробку і вирішила з неї зробити декорований кошик для дрібних іграшок. Відрізаю ці верхівки. Ось такий получився кошечок. Старий скотч я так само зриваю, тому що він буде мені заважати. І тепер дно, яке розвалюється, я буду клеїти клейовим пістолетом, щоб він міцніше тримався. Іграшки не важкі, тому я не буду додатково зміцнювати дно. Цього клею достатньо, щоб коробка не розвалилася. Начебто все тримається. Декорувати буду я тканиною. Познаходила свої якісь обрізки, хочу подивитися, які мені подобаються більше, і мій погляд зупинився на ось цій тканині. Приміряємо наш кошик, коробку і дивимося, як воно буде виглядати у майбутньому. Мені все дуже подобається, виглядає файно, по-дитячому і не скучно. Виставляємо кошик, як мені потрібно, відміряю відстань, щоб з двох боків було однаково, вирівнюю. Остаточно все переміряю для того, щоб в мене не було помилок. Ставлю міточки для того, щоб знати, де буде стояти майбутня коробка на тканині посередині. Вирізаю тканину і треба по діагоналі до кожного кута розрізати тканину таким чином. Тканину я буду клеїти на клейовий пістолет, так само, як і коробку. І починаю я з дна, виміряю і накладаю тканину, добре все притискаю, щоб трималося, і розравнюю, щоб тканина була натягнута. Крок за кроком починаю наносити клей, бо клей дуже швидко висихає, і треба це враховувати, намагатися працювати швидко. Добре все розгладжую для того, щоб тканина виглядала рівнесенько. Продовжую таким чином наносити клей і швидко-швидко притискаю тканину, бо за лічені секунди клей застигає. Знову все добре розгладжую, намагаюся натягнути тканину, щоб вийшло ось таке симпатичне донце. Перевертаю коробку на один бік і буду поступово кожен бік зараз приклеювати. Так само, як ми приклеювали донце, починаємо клеїти і боковину. Спочатку по дну, І добре притискаємо, натягуємо тканинку. Бажано цьому моменту приділити увагу для того, щоб тканина у майбутньому виглядала дуже охайно. Бокові частини, які ми вирізали по діагоналі, треба закріпити ось таким чином, як на відео. Так само клеїмо, обережно все розгладжуємо і кріпимо. Ось такий результат має получитися. І тепер треба ось ці бокові частини закрити тканиною, що в нас залишилась. Приміряємо, як буде виглядати. І коли вже натягнули тканину, починаємо кріпити зсередини, підвертаючи два рази, щоб це виглядало охайно. І поступово приклеюємо дуже обережно, бо клей гарячий, пальці я собі попалила. Виглядає як шов, який прострочений на машинці. Головне не поспішати, ліпше декілька разів приміряти, а потім вже приклеїти, щоб виглядало охайно. Ось так получився в мене такий шовчик. Дивіться, це інша вже сторона. Ось таким чином я завертаю і притискаю. І фінальний етап: складаємо бокові частини, так як на відео, і приклеюємо, закриваючи бокові сторони. Так само робимо охайний шовчик, як попередньо, і обережно все приклеюємо. Цей клей дуже добре склеює папір та тканину, тому я не переживаю, що все розтріпається з часом. Ось такий кошик в мене вийшов. Хотіла я ще зшити чохол всередину, але вимкнули світло, тому поки що залишаю в такому вигляді. Інше місце для зберігання дрібних іграшок є ось така машинка. В неї є багажне відділення, туди я складаю м'якенькі фруктики. І щоб десь це все ставити, у нас є дві такі тумбочки, але вони зі склом. І Соломія часто ними бавиться, і я боюсь, що вона поріжеться. Тому я прибрала то скло і сюди стали іграшки. Вона тепер сама підходить і сама їх бере. А оце піаніно, яке вона дуже любить, я вирішила поки що сховати. Тепер маємо ось такий охайний вигляд складених іграшок. Тепер я Соломію зможу вчити складати іграшки і класти все на свої місця. Переходимо до дитячих речей. Нещодавно я виставляла реставрацію цього дитячого комоду і хочу показати, який він став згодом. Пройшло вже півтори року. Але при транспортуванні, бо він їхав більше тисячі кілометрів, його пошкодили. І тому я тепер його накриваю рушничком.
В дитячих речах так само мені треба навести порядок, тому що Соломія росте, швидко росте, і з багатьох речей вона вже повиростала. З'являються нові речі і нема куди їх складати. Для організації простору в комоді чоловік мені із пластикових таких панелей зробив перегородки, і я складаю тепер речі по категоріях. Перебираю тепер кожний бодік, кожну кофтиночку, кожні колготочки, кожні штанці, кожний светрик, для того, щоб розуміти, з чого вона виросла, а що на неї ще завелике, і вона буде то носити в майбутньому. Я впевнена, що кожна матуся з цим стикається, і дуже важко іноді наважитись та приділити час для сортування та перебирання речей, тому, може, моє відео вас надихне, бо до Нового року є ще час, хоча не обов'язково робити то до Нового року. Можливо, ви давно вже хотіли то зробити, а зараз після мого відео захочеться то зробити. Я просто маю такий бзик і роблю то до Нового року. Так само поступаю і з дорослими речами, але це відео поки що в мене для дитячих речей та іграшок. Іншим етапом перебираю всі шкарпеточки, з яких вона повиростала, залишаю тепленькі, залишаю ті, які ще на неї великі. У мене тут лежать і купальні костюмчики на літо, і панамочки літні тут лежать, так само трусики, все складаю обережненько, охайненько, і цей ящик готовий. В середньому ящичку я зберігаю рушнички дитячі, дитячу постіль, пелюшки, піжамки, бодіки з довгим рукавом, бодіки з коротким рукавом. Так як я посортувала, бачите, в мене ще тут залишилось порожнє місце для якихось майбутніх речей. Повертаємо всі ящички на місце, і наш комодик посортований, і в ньому тепер порядок. Радянські меблі дуже важкі, дуже важко їх передвігати, піднімати, і ці ящички так само не легкі. Але я впоралась. І тепер давайте дивитися, що в мене вийшло. В цьому ящичку я зберігаю, так як зараз зима, всі рукавички. Рукавичок Соломія має багато. Є тоненькі, є тепленькі, а є дуже тепленькі на сильні морози. В цьому ящичку шкарпеточки та трусики. В верхньому ящичку я зберігаю речі, які ми носимо по дому, які ми носимо в гості. Тут речі є, які на неї ще завеликі.
Тут кофтиночки, які ми в гості носимо, тут кофтиночки по дому, а також штанці та колготочки. Середній ящик особого порядку не потребує, тут постіль, рушнички дитячі, пелюшки. Тільки додала я сюди піжамки, бодіки з довгим рукавом і бодіки з коротким рукавом. В нижньому ящику місця стало більше, але тут зберігаються літні сукні та спіднички, які я буду сортувати вже ближче до літа. Додала я сюди тільки дуже теплі кофтиночки. А речі, що залишились на неї маленькі, підуть на гуманітарку іншим діткам. Все, що я запланувала, я зробила. Сподіваюсь, що я надихнула вас зробити щось подібне, а продовження великого прибирання у наступному відео. Па-па!